Приїжджав на Пасху в отпуск, на третій день Пасхи уїхав, так як приїхав попрощатися.
Ірина Квітковська пригадує свого племінника Петра Бобрика, який загинув 26 червня цього року на Запоріжжі. Сьогодні з ним попрощалися на Майдані Незалежності у Рівному.
Він така тепла людина. Він радісний такий, життя дуже любив. Він вічно в селі був. Вони дуже трудолюбиві, його ще брат є.
Рівнянин Петро Бобрик навчався у 19-й школі, потім в Квасилівському професійному ліцеї на рихтувальника-зварювальника. Згодом працював будівельником, повідомляє прес-служба міськради на офіційному сайті.
Я спілкувалася ще що місяць тому, він дзвонив до мене на Viber, сльози в очах. Казав: "Наташа, каже, пекло там, каже, син просить, коли ти, тату, додому прийдеш?" Він каже: "Скоро, сину, скоро". Ми спілкувалися часто з ним. Важко, дуже важко.
Петро служив в армії у Гостомелі, був зв'язківцем. У квітні 2022 року його мобілізували до війська. На фронті мав звання сержанта, виконував бойові завдання на Запорізькому напрямку. Поховали 32-річного Петра Бобрика на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. У чоловіка лишилися дружина та п'ятирічний син. Ольга Данилишина та Назар Мідріган. Суспільне новини. Рівне.